А далі будемо говорити про те, що Кабінет міністрів виділив іще понад п'ять з половиною мільярдів гривень на зведення фортифікацій у п'яти областях. Ці гроші додадуть до вже виділених урядом суми двадцять мільярдів на побудову оборонних споруджень у цьому році. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у своєму телеграмі. Так, один і один мільярд гривень виділять на зведення фортифікацій у Донецькій області, ще понад мільярд для Запорізької області, півтора мільярди для Сумщини і по триста і чотириста мільйонів для Миколаївщини та Херсонщини відповідно. Віктор Глеба, експерт у галузі містобудування, дійсний член Української академії архітектури, доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаємо вас, добрий вечір.
Доброго вечора всім.
Пане Вікторе, от з точки зору, зору будівництва, наскільки це масштабний проєкт і в контексті того, що багато з'являється інформації, що росіяни там підуть в наступ, будуть тиснути і так далі, то тобто часу мало, а кампанію їхню оголошують на кінець весни, початок е, літа. Я до того, чи ну, наскільки у нас багато м, часу це зробити, ми встигнемо чи ні?
Друзі, я особисто приймав участь у зведенні фортифікаційних споруд. І треба зазначити, що указом президента було наголошено на створенні об'єктів цивільного захисту. То я би все-таки хотів спитати, оці мільярди, вони куди йдуть? Я, наприклад, не знаю, яким чином ці мільярди розподілені по областям, за якими цільовими призначеннями коштів. Тому це ще треба досліджувати, який цільовий платіж. Далі, щодо швидкості. Якщо всі крани, екскаватори, я маю на увазі колісні крани, екскаватори, тягачі з будівництва житлових комплексів по Україні привести на хоча б другу чи третю лінію оборони, ми б могли всі фортифікації побудувати за місяць. Два роки війни і тільки зараз почали.
Ну, то...
Ну, є багато питань, повірте.
Ну, це однозначно, але ж тим не менш, стосовно того, що ну, використовується цивільна техніка, вона відрізняється чимось від військової, чи все це воно однакове і головне кількість і, ну, зрештою, професіонали?
Ну, професіонали важливіше за кількість, і якість завжди важливіша за кількість, коли йде мова про збереження життів. Але я хотів в ефірі підняти інше питання в контексті вашого. В С Ш А, допомогою якого ми обговорюємо, да, Штати допомагають, не допомагають, хто з чим згоден. Так от в С Ш А є корпус інженерний. Увага! В Україні інженерного корпусу нема.
Нема.
Тому якщо цивільним особам доручили екскаватором і лопатою щось там копати на лінії оборони, то я задаю запитання, ці кошти це через Міноборони йдуть? Бо я, наприклад, хочу сказати, що оцей тракторець, який у вас на відео, це тракторець для збирання кукурузи.
Розумієте? І де ж та техніка, де ж той натовський стандарт? Оці зуби дракона, що ви показуєте, це не натовський стандарт. Це е, вкрали в лінії Суровікіна. Сміялись довго над рашистами, а потім взяли і зробили так, як вони. Отже, питання, от, екскаватори риють траншеї, це добре, але те, що ви бачите, це неправильно. Фортифікаційна споруда будується не так. Ну, принаймні, можна статут е, сухопутних військ відкрити, там є схеми вогневих точок, ВОПи, РОПи. Як це робиться? Робиться зигзагом, робляться спеціальні кути, кармани. Ну, ну що я вам розказую? Ну, це не траншея для водовідведення. Не так це будується, повірте. В технічних документах чітко сказано як. Ми робили і через інститут військовий проекти робимо. Я можу показати. Цивільні об'єкти я скину вам в студію, можна показати елемент фортеця, є елемент бастіон, залізобетонні конструкції. Набагато швидше привести і змонтувати залізобетонну конструкцію, яку випробовували танковими гарматами. Вісім пострілів в упор, бетон залишається. А те, що екскаватором, потім спиляли дерев, замість тих мільярдів, щоб посадити дерев, спиляли мільярди дерев, із колод зробили укріплення. Не це, не, не інженерний корпус.
Пане Вікторе, ну це ж ми, ми показуємо ілюстративні відео, ну це по-перше, а по-друге, і, ну, ми бачили, президент там приїздив, знімали, і голови ОВА показують, які, до речі, по факту за це відповідають, і це окремо буде тема наша з вами. Я до того, що, може, нам не все показують, або тільки показують те, що має бачити суспільство цивільне і ворог.
Мають бачити, як списується п'ять мільярдів на оборону. Будь ласка, показуйте, я ж не проти. Але питання в іншому. Якщо ми показуємо просто одне, а там насправді робиться інше. Добре. І я щасливий з того. Але ми зараз концепцію написали, і громадська організація «Ренесанс», яку я представляю, відправили в Міноборони і в військові частини концепцію, як треба бетонним способом, не земляним, не деревом, не деревом, а саме бетоном, як робити фортеці і бастіони. Тому я за те, щоб у нас був е, натівський стандарт, в тому числі я за те, щоб у нас все-таки створили інженерний корпус, так, як того вимагає сучасна війна.
Сто відсотків. Пане Вікторе, те, що, ну, я розумію, що ви знаєте, як робити ці конструкції, як з точки зору архітектора, але от саме це планування, ну, в мене викликає у самого питання, чи залучаються фахівці військові, тому що все ж таки і вони знають, як це робити правильно, і е, їм це і захищати потім ці рубежі. Але чомусь це все роблять цивільні люди. На ваше бачення, чому це так?
Тому що децентралізація, вона показала силу саме місцевих громад, але зараз чомусь адміністрації, а не громади цим займаються. Отже, треба дослідити, військова адміністрація тільки відповідає, чи вона щось і робить. Дивіться, в Україні немає служби цивільної оборони. Взагалі обороною займається Міністерство оборони. Де Ес Ен Ес займається цивільним захистом, теж обороною не займається. Військові адміністрації, вони цивільні адміністрації, не військові. Насправді, те, що всі там в пікселях ходять, це не значить, що вони, ну, хоча б читали статут сухопутних військ. Тому е, мене залучали так, Мощун, Гостомель. Е, я можу розказати, навіть показати, як це робиться. Не можу показати де, але я знаю, як це робиться. На жаль, з фінансуванням, щоб ви знали, всі приймають участь в тендері. На адміністрацію мільярд зайшов, всі приймають участь в тендері. Я зроблю з консервної банки. О, молодець, давай, в тебе ж найдешевше. Ти виграв. Ну, а як це робиться, ви думаєте? Ну, прозоро, відкрийте, подивіться тендери. В Д Б Н, який ми писали, я, до речі, співавтор державних будівельних норм цивільного захисту. Написано, швидкоспоруджувана споруда цивільного захисту будується з контрофорсами. Ми розрахунки робили, як це має бути контрофорс, от, е, десь п'ятдесят кілопаскаль витримує. Без контрофорса не витримує конструкція удару. Ви подивіться закриті тендери, тисячі, тисячі списаних е, бюджетних платежів на споруди, які близько не відповідають державним будівельним нормам. Так це в цивільному праві, там, де можна щось проконтролювати. А що говорити про військові, хто там контролює? Я не знаю, наприклад. Спитайте у військових, хай дадуть коментар.
Так, я ще хочу вам поставити таке запитання стосовно самої, ну, ви говорите про бетонні конструкції, якість їхня. От е, зараз бомбами, ми бачимо, рашисти закидують, ну, будь-яку, здається, позицію вони можуть знищити. Я до того, наскільки він має відстоятися за технологічними цими всіма показниками, е, ну і зрештою, чи здатні ми зробити такі бетонні ці оборонні рубежі, які рашисти, ну, не зможуть все ж таки подолати, а от ми, ну, будемо оборонятися у глухій обороні. Чи це нереально в сучасній війні?
Ну, ми зробили проекти, я архітектор, я ж не цементно-бетонний завод. Але по нашим розрахункам і кресленням, і вже завод зробив перші пробні партії, витримують укриття. Більше того, я ролик вам в студію скинув, вісім пострілів з танка прямою наводкою е, витримує бетонне укриття фортеця. Е, бетонне укриття «Бастіон» вдвічі потужніше, е, воно витримує ще більше вогневе навантаження. Але питання в іншому. Немає зараз механізму сертифікації. Дивіться, товариство з обмеженою відповідальністю, якийсь там Горбунов, видає сертифікати, в тому числі і на військові об'єкти. Ви ж прогугліть, ви ж покажіть на екран, виведіть сертифікат відповідності, де там написано про вогневе ураження, що прострілювали. ТОВКа видає сертифікати відповідності. Розумієте, про що я? Контролю держави нема. Де Ес Ен Ес не відповідає за державні будівельні норми, є офіційні листи. Міністерство регіональне не відповідає, військове оборонне міністерство теж не відповідає, тому що все військове, щоб ви знали, воно не нормується.